Всім привіт! Це моє перше відео з голосом, тому я можу дуже багато зупинятися. Коротше, і сьогодні я буду вас вчити, як робити анімації. Я дуже багато бачила, що ви просили, тому я нарешті вам зроблю. Вам потрібно тільки два приложення. Це Alight Motion і у вас воно є ж. Де воно? Боже, воно де? Ось Ibis Paint. От сюди покладу його. Заходите в Ibis Paint, создаєте вашу нову цю. Ну, оцю от фігню. Ви е, краще беріть ось цю от. Якщо ви, у вас білий персонаж, беріть оце от. Ой, йо-моє, що я наклацала? Ось, дивіться, берете ось цю, от, чи якщо хочете, беріть ось цю. Краще взяти цю. Тепер ви натискаєте от, от сюди, от, ну там, де оця паличка, ви тут побачите кнопку, натискаєте, натискаєте на круг. Цей круг ви можете перетягнути от сюди. І ви перетягаєте його і просто обводите його пальцем. І у вас виходить такий от кружочок. І, і зараз ви малюєте лице свого персонажа. Тут ви можете перемотати, я буду малювати довго. Так, дивіться, ми намалювали лице. Тепер натискаєте на оцю от кнопочку, я знизу показую. Ось ця от кнопочка, там, де у вас ми зараз один. Натискаєте і натискаєте на плюсик. Оце от плюсик. І зараз малюєте очі. Я просто хочу, щоб ви, типу, гарну анімацію, тому ми будемо по слоям. Тепер малюємо наші очі. Ну, я зараз, мені важко на камері це знімати, як я малюю, тому я можу дуже негарно на самом деле малювати. Дивіться, щоб його розкрасити, заходите на оце от, заходите ось сюди і на глазик, щоб його вимкнути, і щоб було легше його розмальовувати. Тепер заливаєте його, заходите сюди, перематуєте на білий, це типу кольори. І якщо хочете, можете додати такі от. І треба ще другий глаз намалювати, але мені лінь, того я буду малювати його закритим. Боже мой.
Ось. Отакі от. І рісничечка маленька. Ось, отакі от у мене очі. Тепер знову натискаєте сюди і натискаєте на плюсик. Пуп. І малюєте собі вушко. От, отак от. Ні, у мене чогось не виходить гарне вушко, тому я отут. Мені отак от легше. І вимик... і нажимаєте на глазики і промальовуєте свої деталі на вушки. Так, дивіться. Ви, коли зробили вушко, бачите, воно у вас закриває отут. От. Ви зараз просто берете, заходите сюди і нажимаєте на цю от кнопочку, його, е, отут, от, на оцю, от, бачите, оцю, от, там, де три полосочки, берете за неї і перетягуєте на самий низ. І тепер воно у вас отак от. Тепер знову берете плюсик і малюєте вже своє тіло. Ем, тіло, якщо хочете, можете малювати з руками. Мені все одно, це ваша анімація, робите, що хочете. І, і ми... Боже мій, що в мене? Ну і, коротше, малюємо наше тіло. Якщо хочете, можете, щоб двигались руки, але я, ну, зроблю. Ось, заходимо на це і розмальовуємо. Ой. Так. Щоб руки двигались, ви знаєте, ми натискаємо на оце от і малюємо руку, одну руку. Е, щас. Зараз вам зарані скажу, друге вухо ми не малюємо. Не малюємо. І руку другу ми не малюємо. От одне намалювали і все. Потім розкажу навіщо. І малюємо нашу руку.
Тепер остання деталька наша — це хвіст. Дивіться, зараз вимикаємо всі оці от, е, ці, е, очі, робимо новий холст, ну, як, на плюсик знову. Тепер натискаємо ось сюди от і на оце от. Це потрібно, щоб зробити хвост рівним. А коли, якщо буде хвост рівним, ми зможемо зробити, щоб він згибався. Тому ми зараз малюємо хвіст. З анімаціями можна фантазувати, можна робити, що ви хочете вообще. Ось, ми зробили такий от хвостик. Я його зараз перенесу на самий кінець. І от у нас отака от базочка з рукою. Якщо ви хочете, просто так можете його ручку перенести сюди, але це не має ніякого сенсу. Тепер дивіться, ви заходите на оце, бачите, три, отут от три крапки. Я показую. Ось три крапки. Ось тут от. Натискаєте на них. І ось це от, саме останнє, там, де Save Layer as Transparent P N G. Ну, коротше, це натискаєте, і ви сохранили цю картинку. Тепер переходите на тіло і робите те ж саме. І так з усіма частинами тіла. Далі заходимо в наш Alight Motion і вимикаємо інтернет. Того, що ці реклами мене вже достали. Ніяких реклам, поняли? Зараз ще півгодини будемо чекати. Ну, я просто собі знову натискаю на Alight Motion. Е, нарешті. Так, нажимаємо на плюсик, оце от зелений. Нажимаємо на плюсик і вибираємо, у вас оце от, а ви вибираємо ось це от. І отут от можемо вибрати колір. Але колір мені не потрібен, я просто беру отакий от. І нажимаємо на оту от кнопочку Create Project. Так, знову загружається ця тупа штука. Мене, якщо чесно, бісить таке. Все, у нас отаке от. Ми заходимо в наш плюсик. Якщо у вас телефон, то у вас одразу буде, але якщо у вас планшет, то ви заходите от сюди от і натискаєте на всі оці от наші фоточки. І на готове. Ой, ні. Я собі просто для інтересу щось тут напишу. Я зро... Ой, зробила це відео, поки робила тутор.
І тут можна зробити колір. Я собі візьму синій, тому що я обожнюю синій. Опачкін. Ось так от. Якщо хочете, ви і отут от за оцю штуку ви можете мотати, скільки вам треба. Я собі промотаю сім секунд. Ось. Якщо ви хочете, щоб бачити, де начало, де кінець, просто нажимаєте там, де у вас оця час, скільки воно йде, натискаєте, і у вас стає отака штука, і ви бачите, скільки воно йде. І отут от можемо поставити. Так. Заходимо сюди і заходимо на оцю штуку. Крутимо її от сюди, нажимаємо на оцей от ромбик, оцей от ромбик, бачите? Натискаємо на нього. Оце, натискаємо на оце от і крутимо за оцю от штуку. Ось так от крутимо, поки не закінчиться оця от штука. Все, вона закінчилась, можемо виходити і бачити, у нас така магія. Якщо ви хочете, ви можете зробити фон. Дивіться, щоб зробити гарний фон, ми натискаємо на плюсик і натискаємо на квадратик. Квадратик, тепер заходите ось сюди от і вибираєте колір. Я лично собі візьму рожевий, просто так. І мотаємо його стільки, скільки вам треба. Я от отак от помотаю. А тепер беремо і його збільшуємо. Класно. Заходимо от сюди от, натискаємо, нажимаємо плюсик, і тут у нас багато різних штук. І продиш, заходимо на оце от, і тут у нас багато варіантів. Є от такі от кубики, є. Ой. Є. Йо-моє, на що я заходжу? У нас. Ну, я собі отакі от візьму. І натискаємо на самий перший плюсик. Плюсик. Ну. Ось, і у нас отаке от. Ой. Ой, йо-моє. Воно йде чи воно не йде? Я не знаю. А, да, воно йде. Ось, натискаємо сюди от на колір і вибираємо, який ви хочете. Я отакий ось собі візьму. Знову натискаємо на ромбик, на це от на ромбик. І от бачите, оця штука, ми переходимо, ой, чи оця штука, да. Нажимаємо на ромбик і, і переходимо на самий кінець. І оцю от ніжну штуку ми катимо просто її в якусь сторону, яку ви хочете. Краще вправо катати. Отак от катаємо, катаємо, катаємо. Ой. Потім заходимо. І у нас, короче, така, такий фон красивий виходить. Сейчас почекаємо. І отакий от фон.
Якщо ви хочете зірочку, ну я можу віддільний туторіал зробити. Все, переходимо до нашого, до нашої анімації. Заходимо, оце от все додаємо. Натискаємо спочатку на хвіст. Збільшуємо його, підіймаємо сюди, зверху. І бачите, для ві- навіщо робити точки? Щоб ми могли побачити, до скільки мотати. От до стільки ми. Тепер заходимо сюди, от. Заходимо сюди. Якщо ви хочете зробити, щоб він просто отак от по кругу катався, ви дивіться, заходите сюди і от знову на оце от натискаєте. От, щоб у вас там була точка. І оця точка, ви її маєте на оцей от кінчик, на оцей от кінчик. І тоді ви зможете отак от катати. Але мені це не реалістично. Я собі зайду і знаєте що? Зараз ми маємо взяти от тут от. Бачите? От тут от. Ось оце от. Ой, ні, боже мой. Фух. Це так важко, якщо чесно. Робити туторіали. Це не класно. Боже, я піки, поки найду його. Воно у мене є, я просто хочу вам показати, де воно. Ладно, от сюди от в поиск вводите bend. І вам, ну, це bend зараз. На англійській пише B N D. І ось це от вам. Натискаєте на нього і на плюсик. Оп. І оце от. Тепер ви відмотаєте от сюди от, натискаєте на ромбик і мотаєте от сюди, на кінець. І перематуєте його, щоб він був отак от. Ось отак от. Тепер ми заходимо на отут от. Натискаємо, заходимо сюди от. Тепер заходимо сюди от. Ну, якщо ви хочете, щоб він, типу, стрибав, то можете оце от взяти. І от у вас буде отак от. Тут його можна мотати, як ви хочете. Взагалі. Але мені це не подобається. Мені більше подобається таке от. Ось таке от мені більше подобається. Ось так от. Все, і наш хвіст готов. Тепер ми, ми йдемо сюди от, беремо тіло. Спочатку ми відматуємо чуть-чуть і дивимось, куди його треба ставити. Отак от поставили. І мотаємо його до кінця. Так, до... Ой, я щось переборщила. Так, і ось. У нас зараз виходить ось таке от. Далі ми... Так, далі ми ставимо голову, нашу голову. Ставимо її і теж оце от мотаємо до кінця. Ем, Ось. Тепер ми беремо наші вушка, наші вушечка, і ставимо їх до голови. Не бійтеся, якщо воно більше, ну, типу, е, перед головою. Його ми потім назад помістимо. Ось, дивіться, щоб спочатку нам треба анімірувати вушко, щоб потім ми його могли поставити. Знову натискаємо на оце от і ставимо крапку ось тут от. І ось так от. Ставимо його так, нажимаємо ромбик і перекатуємо. І тепер знову можемо зробити оце от штуку. І ось все. От так от. Воно у вас трішки рухається, але все одно. Натискаєте на ось це от, на наше вушко. Ви можете на камері на нього нажати. Дивіться, нажимаєте на ці от три крапки зверху. Бачите три крапки? Натискаєте на них і на саме перше. Оп. Все. Тепер ми переходимо на начало і заходимо в ось це от. І ось це от. І натискаємо на наше вушко, яке ми сохранили. Тепер ми натискаємо знов на три крапки і на ось це от, на перше знову. І ми його отак от перекрутили, і воно в нас тепер однакове. Тепер дивіться, ми натискаємо не на цьому, а трішки збоку, отут от. Натис... Ой, отут от натискаємо і його перевозимо під голову нашу. І з другим вушком так. І у нас воно тепер під головою. І в нас залишилось тільки ручки і наші ці, і очі. Ну, спочатку давайте ручки. Зараз ручки ми поставимо от сюди, от я поставлю собі. Так. Ось так. І ми мотаємо знову. Ручки я не хочу згибати, якщо чесно, хоча можна згибати, але краще цього не робити, тому що воно може не вийти і вашу анімацію буде зіпсовано. Так, ось натискаємо знову на ромбик, мотаємо на кінець і робимо сюди. Потім знову заходимо сюди, знову заходимо сюди, робимо скільки вам треба. І... Ой, що я зробила? Все, і отак от. Тепер ви оце от копіюєте знову, заходите на три крапки, Save to my елементи. Так, заходите на ваші елементи, берете цю руку, ставите її сюди.
І її, якщо хочете, мотаєте вниз. Отак от. І у мене тепер отак от. І осталось тільки наші очі. Я дуже люблю очі анімірувати. Я, якщо зах- напишете, зроблю туторіал, як зробити щось конкретне, наприклад, моргання. Я, якщо ви попросите, зроблю тутор. А так не надо. Заходимо сюди і крапку ставимо отут от під очами, отут от під очами. Далі заходимо от, от сюди от і нажимаємо на оце от. І на оце от. І його чуть-чуть мотаємо на началі. Знову ставимо ромбик, мотаємо на, на кінець і трішки його піднімаємо. Е, я ж поставила ромбик. Ну, ставимо ромбик і його. Вибачте, ви нічого не робіть, у мене просто ромбик пропав чогось. Так, і оце от. І зараз будемо дивитися мій готовий результат. Ну, коротше, ось, ось, ось. І ось що у нас виходить. Я надіюсь, вам подобається. Надіюсь. Ось наш тутор. І далі ми заходимо на ось це от. Отам от, тут зверху кнопка. І бачите, що? Три реклами треба подивитися, але потім ви будете завантажувати. Нажимаєте, і у вас буде три реклами. Всім е, ну, goodbye, бувайте, пользуйтесь, набирайте актив анимациями. Хотя я не, набираю, не набираю, к сожалению. Ладно, давайте про, про мої почуття не розмовляти. Давайте просто всім пока, пока і буду позитивною старатися бути. Пока.